А ще наш веселун Шелдон кілька разів випивав і починав чудити. Як от, наприклад, у наступному фрагменті, де він на підпитку виступає з промовою.
Why did the chicken cross the Mobius Strip? To get to the same side. Bazinga!
Why did the chicken cross the Mobius strip? To get to the same side. Bazinga! Навіщо курка перейшла <laughs> стрічку Мобіуса? Якщо хтось не в курсі, це оця така штучка, якщо... Анімашку, будь ласка, включіть. Стрічка Мебіуса – це петля, у якої тільки одна сторона і один край. Зробити її можна, якщо склеїти, наприклад, кінці стрічки, попередньо перевернувши один із них. Ось і виходить, що якщо курка буде переходити з однієї сторони на іншу, то спочатку вона дійсно опиниться на іншій стороні, але потім знову на тій першій. Щоб, і тут ми очікуємо, що буде далі перейти на іншу сторону, але щоб перейти на ту саму сторону.